Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас із вами буде огляд. Огляд на російські нафтобази. Дякуємо коментатору.
Вот эти б не жахнули. Вон там-то уже тушить начинают. Ну, как тепленько.
За старою доброю традицією на територію так званої Росії цієї ночі завітали невідомі добрі безпілотники і лишили росіян трошки без палива.
О. О, еще один.
Вон он, вон, я вижу его.
Третий пролетел.
Бах, еще, вон он.
Проте, ви знаєте, напевно, це усе ж таки фейки, неправда, такого не могло бути, адже Шойгу особисто усі безпілотники збив.
С начала боевых действий уничтожено более двадцати двух тысяч беспилотников.
Збив нафтобазами і нафтопереробними заводами. І ви знаєте, з одного боку серце тішиться, коли відбуваються такі удари на так званій Росії, з іншого боку, їхня частота може, на жаль, зменшитися у разі, якщо ми пообіцяли Сполученим Штатам Америки не атакувати таку інфраструктуру так званої Росії в обмін на пакет великої збройної допомоги, який усе одно принесе росіянам багато біди.
Женя, чего непонятного? По Крымскому мосту и по всей инфраструктуре.
Ну, Володь, ну,
Твердо, что называется, и четко.
Росіяни із великим нетерпінням чекають, коли Україна почне отримувати нову американську зброю, і поки що прийняли для себе єдине правильне рішення.
Под землю уходить, конечно. Уходить под землю.
Мы сумели занять кладбище.
Для початку про дронові атаки на територію так званої Росії. Вони не припиняться, просто можуть змінитися потім об'єкти, які будуть атаковані. Ну а поки що горять нафтобази.
Вообще жестяк, что это такое горит?
Четыре раза бомбануло вообще громко-громко.
Нам тут дрончик прилетел. И не один.
За попередніми даними, цієї ночі було уражено одну нафтобазу у Воронежі і ще дві у Смоленській області.
Там дальше еще э, бочки, походу, какие-то стоят отдельно, крыша их горит. Здесь основная часть, где были.
Загорілися вони непогано, принаймні у Смоленській області досі триває пожежа.
Наверное, беспилотник.
За что, конечно, специалистам П В О нужно сказать огромное спасибо.
Велике спасіба російські пропагандисти мають сказати також і тим ППОшникам, які не захистили Новоліпецький металургійний комбінат, внаслідок чого там було уражено дві кисневі установки. Але усе одно російська протиповітряна оборона при цьому найкраща у світі, краща навіть за залізний купол у Ізраїлі.
Она работает значительно эффективнее, нежели, например, Израильтяне со своим железным куполом. А даже появилось выражение такое, Володь, железная дивизия П В О.
Залізна дивізія П П О у росіян поступово перетворюється на мертву дивізію. Ви прекрасно пам'ятаєте, як нещодавно було знищено пускові установки та й не тільки С триста і С чотириста у Джанкої, але я маю відзначити прекрасну тенденцію. Протягом останніх днів російські системи протиповітряної оборони дуже активно страждають від ударів українських хаймарсів.
Ну вот, пожалуйста.
І з огляду на те, що у нас буде більше ракет до хаймарсів, на російську П П О та й не тільки чекають великі проблеми. Ну а говорячи про об'єкти, які будуть атакувати українські дрони із великою дальністю, можна сказати, що таких об'єктів на території так званої Росії більш ніж достатньо, а дальність буде тільки зростати.
В этом плане речь идет о беспилотных летательных аппаратах с дальностью полета в три тысячи километров.
Великі неприємності чекатимуть на росіян і на тимчасово окупованих територіях України. Учора Велика Британія оголосила про передачу Україні величезного пакету збройної допомоги, і взагалі Британія інвестує усе більше у свою оборону.
Впродовж наступних шести років ми інвестуємо додаткові сімдесят п'ять мільярдів фунтів у нашу оборону, і вона буде повністю профінансована без збільшення запозичень або боргів.
Ну і авжеж учора Сенат нарешті таки проголосував за надання Україні довгострокового пакету допомоги. Не було взагалі жодних правок, а у республіканців нарешті з'являються правильні думки.
Нездатність допомогти Україні протистояти російській агресії зараз означає заохочення до ескалації проти наших найближчих союзників і торгових партнерів. Це означає більший ризик того, що американські сили будуть втягнуті в конфлікт.
Далі лишається тільки формальність. Байден має підписати цей законопроєкт і оголосити про передачу збройної допомоги для України. Серед цієї збройної допомоги будуть також і ракети «Атакамс», які, за оцінками самих російських пропагандистів, створять росіянам серйозні проблеми.
Будет поставляться серьезное вооружение. В первую очередь, конечно, это ракеты «Атакамс» с дальностью стрельбы до трёхсот километров, которые могут существенно изменить обстановку на переднем крае и в нашем оперативном тылу.
Росіяни півроку дуже раділи тому, що Сполучені Штати Америки не надавали нам збройну допомогу. Казали, що цієї допомоги більше взагалі ніколи не буде, а тепер вони чомусь сумні і думають, що робити.
Разрушение, смерть наших граждан, уничтожение важных объектов инфраструктуры, вооруженных сил.
Окей, так а мінуси будуть?
И что же мы на это будем вот тоже пассивно смотреть?
Ні, просто спостерігати вони не будуть. Наш ворог багато чому навчився під час цієї війни. У першу чергу росіяни будуть переміщати і роззосереджувати свою тактичну авіацію.
Что делать? <clears throat> Перебазировать, например, армейскую авиацию за эту черту триста километров, но тогда это будут более чем значительные сложности в ее боевом применении.
Частково це може допомогти нівелювати одну із основних переваг росіян – це керовані авіаційні бомби, але найбільш серйозно вирішуватись це питання буде тоді, коли в українському небі почнуть працювати еф шістнадцять. Ну а щодо ракет ATACMS, то побачимо, скільки їх буде, як часто вони нам будуть надаватися, і тоді можна буде робити однозначні висновки. Хоча росіяни свої висновки вже роблять і кажуть, що раптом їм доведеться тікати із Криму.
И после ударов с помощью ракет «Атакамс» им останется только одно — выйти из Крыма. Вот даже так формулируется, например. То есть обстановка более чем серьезная.
Але для того, щоб росіяни покидали тимчасово окупований Крим, має бути зруйнований Кримський міст і сухопутні коридори до тимчасово окупованих територій Запорізької області. У свою чергу Шойгу вчора пообіцяв, що так звана Росія буде нарощувати інтенсивність ударів.
Повысим интенсивность ударов по логистическим центрам и базам хранения западного оружия.
Він хоче це видати за відповідь на поставки озброєнь до України, але насправді так звана Росія і без того планувала нарощувати інтенсивність ударів по нашій території. Вже сьогодні росіяни знову завдали удару по житлових кварталах Харкова.
Даже в страшном сне нельзя представить, что наши генералы отдают приказ наносить удары по жилым кварталам Харькова. Привет, Харькову.
Атакували ракетами росіяни сьогодні вранці також і Одесу. І у той самий час дуже складною залишається ситуація на полі бою. Розуміючи, що поставки озброєнь зможуть багато на що вплинути на фронті, росіяни активізували свої атаки і, на жаль, мають деякі просування. Їм вдалося захопити значну частину населеного пункту Очеретине на Авдіївському напрямку. Використовуючи свою перевагу у повітрі, росіяни продовжують потрохи просуватися, але, я думаю, ця перевага тимчасова.
Поднимаем, поднимаем флаг эр эф над Очеретино.
І поки пакет американської і британської допомоги до нас іще не прибув, самі російські пропагандисти відзначають, що у цей критичний період, поки американської допомоги не було, українській армії дуже допомогли протриматися еф пі ві-дрони.
Ставка на эф пи ви-дроны частично у противника оправдывает себя.
Достаточно, к сожалению, для нас достаточно эффективно работают.
Нет, эффективно, эффективно. Вчера прощались с Ереминым, который погиб в результате попадания эф пи ви-дрона.
Звісно, дрони допомагали українському війську компенсувати дефіцит артилерійських снарядів, але у той самий час дрони зайняли свою головну нішу – це винищувачі логістики тактичного рівня.
При, поэтому многие а, трассы и дороги находятся а, под угрозой ударов а, этими эф пи ви-дронами. Вот.
При цьому пропагандисти відзначають, що найбільш ефективними є ті еф пі ві-дрони, на які донатять українці, які передають волонтери та фонди.
Собственно, сделаны они часто гражданскими волонтерами. И у противника это обстоятельство, оно тоже довольно серьезное.
І знаєте, скільки би допомоги нам не надавали наші партнери, за що ми безумовно вдячні, усе одно дрони камікадзе вже зайняли свою нішу, і їхня роль буде тільки зростати.
Роль дронов, она будет расти, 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 расти.
Буде зростати так само, як і наша із вами русофобія. А я нагадаю, що вона ніколи не буває достатньою. Завдяки вашій постійній допомозі ще декілька підрозділів отримали загалом двісті нових F P V. І так має бути щодня. Так і є щодня, але дронів усе одно треба більше. І щоб їх було більше і більше було ліквідованих росіян, допомагайте українському війську.